Доброго дня! До вашої уваги пропонується доповідь, присвячена новій розрахунковій системі нашого програмного комплексу експертизі залізобетонних конструкцій. Як відомо, традиційна технологія автоматизованого проєктування залізобетонних конструкцій передбачає наступні етапи: створення моделі несучих конструкцій за фактичними опалубними розмірами або принаймні прийняття необхідних конструктивних рішень, створення ідеалізованої скінченно-елементної моделі, що передбачає, зокрема, визначення жорсткісних характеристик конструкцій за нелінійним розрахунком, спрощеними методиками лінійних розрахунків чи комбінованими методами, втіленими у функціях під назвою інженерна нелінійність. Далі відбувається підбір армування за визначеними розрахунковими сполученнями зусиль з використанням скінченно-елементного постпроцесора для розрахунків З Б К. Після чого ми виконуємо конструювання, тобто розстановку конкретних арматурних деталей в проєктне положення за результатами розрахунку. Тут можуть допомогти інтерактивні шкали та мозаїки в LIRAFEM або інструменти для уніфікації та автоматизованого конструювання в LIRACAD. Оскільки фінальне конструктивне рішення відрізняється від того теоретичного армування, що було підібрано постпроцесором, нам необхідно виконати перевірку прийнятих конструктивних рішень на відповідність нормам. В LIRAFEM для цього використовується скінченно-елементний постпроцесор для перевірки заданого армування, а також відтепер в LIRACAD за допомогою системи експертизи З Б К можна виконати перевірку бетонних та залізобетонних конструкцій на відповідність вимогам нормативних документів. Додатковими задачами, де також може бути застосована система експертизи З Б К, є локальний розрахунок окремої конструкції на задані зусилля, перевірка достатності орієнтовного армування перед призначенням приведених жорсткісних характеристик, оцінка міцності та експлуатаційної придатності вже існуючих конструкцій, зокрема при реконструкції та підсиленні. Розглянемо приклад використання системи експертиза З Б К. Розрахунок двохпрольотної рами за міцністю нормальних перерізів та тріщиностійкістю згідно вимогам Єврокоду. Маємо попередньо змодельовану конструкцію, розраховану в LIRAFEM за Р С Н та заармовану в LIRACAD. Задання вихідних даних для розрахунку в системі експертизи З Б К розпочнемо із створення задач. Система передбачає, що користувач явно вказує, які розрахунки мають бути виконані, на які комбінації навантажень, для яких конструктивних елементів та якими розрахунковими характеристиками ті будуть наділені в контексті кожного із розрахунків. Для будівельних норм Е Н дев'ятнадцять дев'яносто два створимо задачу за методикою перевірка міцності нормального перерізу. Надамо їй зрозумілого найменування та пропишемо теги.
Теги – це прості текстові мітки, що дозволяють гнучко об'єднувати об'єкти в користувацькі групи і встановлювати між ними взаємозв'язки між задачею та комбінацією навантажень, задачею та розраховуваними об'єктами, задачею та конкретними властивостями матеріалу. Тобто, якщо в параметрах задачі був заданий певний тег комбінації навантажень, а також об'єктів, матеріалу, то при розрахунку даної задачі будуть використовуватися комбінації, відповідно об'єкти та матеріали, з таким самим тегом. Повторимо ці ж дії для створення нової задачі за E N дев'ятнадцять дев'яносто два для перевірки тріщиностійкості. Наступним кроком створимо набори властивостей проєктування. Вони призначені для визначення розрахункових властивостей об'єктів, що проєктуються в контексті задач. Для кожного типу задачі характерні свої типи наборів властивостей. Користувачу пропонується попередньо створити необхідні набори властивостей в бібліотеці проєкту, а потім призначити їх на об'єкти, що проєктуються. Створимо набори властивостей, необхідних для розрахунку міцності нормальних перерізів стрижневих елементів. Перший буде присвячений колонам, і в ньому будуть враховуватися геометричні недосконалості, ефекти другого порядку, мінімальний ексцентриситет, тому його параметри залишаємо без змін. На його основі створимо копію властивостей для балок, елементів, що працюють на згин, а тому вказані силові ефекти в них не будуть враховані. Створимо також набори властивостей, необхідні для врахування геометричних недосконалостей, ефектів другого порядку, мінімального ексцентриситету та розрахунку на тріщиностійкість. Відредагуємо необхідні параметри в них. Наступним кроком створимо розрахункові матеріали. В системі експертизи ЗБК використовуються власні розрахункові матеріали для компонентів конструкцій. Вони можуть бути створені користувачем з нуля або завантажені з користувацької бази даних. Створимо матеріал бетону, завантаживши з бази даних матеріалів по Єврокоду бетон класу С двадцять двадцять п'ять. Один і той самий матеріал може демонструвати різні властивості залежно від розрахункової ситуації. Для цього в матеріалах системи експертизи ЗБК використовуються поведінки матеріалів. Кожна з них містить набір розрахункових характеристик матеріалу для певної розрахункової ситуації. Вибір конкретної поведінки матеріалу для конкретної задачі, що виражає окрему розрахункову ситуацію, здійснюється через тег. Таким чином, задача, в якій встановлений вказаний тег матеріалу, використовує його поведінку, позначену тим самим тегом.
Ви можете створити нові, редагувати та видаляти існуючі поведінки матеріалів, використовуючи відповідні команди цього діалогу. Завантажимо ще два матеріали – бетон С тридцять тридцять сім та арматурну сталь Б п'ятсот А. Для формування розрахункової моделі системи експертизи З Б К перейдемо в діалог «Огляд моделі». В дереві зліва буде представлена ієрархічна структура з усіх об'єктів, що проєктуються, а справа – їхні властивості. Щоб додати нові конструктивні елементи до моделі експертизи З Б К, необхідно виділити конструкції на три де виді і натиснути кнопку «Створити конструктивні елементи з виділених на виді». В структурі моделі виділимо всі конструктивні елементи, а в їх властивостях пропишемо їм тег. Як бачимо, тег пов'язав обрані конструктивні елементи з відповідними раніше створеними задачами. Задамо колонам та балці необхідні матеріали бетону та армування, а також набори розрахункових властивостей в контексті задач. Виконаємо імпорт комбінацій навантажень та внутрішніх зусиль в перерізах конструкцій. Для цього оберемо відповідний файл програми LIRAFEM та налаштуємо параметри імпорту. Розрахункові перерізи конструкцій в експертизі З Б К будуть створені заново для всіх конструктивних елементів за відповідними даними з моделі LIRAFEM. Комбінації навантажень будуть створені за ер ес ен. У діалозі імпорту ми можемо побачити співставлення ідентифікаторів перерізів та комбінацій навантажень, а також повідомлення про результат імпорту. У разі необхідності співставлення можна буде налаштувати вручну для існуючих моделей з уже готовими перерізами та раніше створеними комбінаціями. Побачити імпортовані внутрішні зусилля та комбінації навантажень можна у відповідних діалогах. Відредагуємо комбінації, призначивши їм необхідні теги. Як бачимо, при цьому вони прив'язуються до раніше створених задач. Ми готові виконати розрахунок та переглянути його результати. Основні результати відображаються у вигляді мозаїки коефіцієнтів використання по окремим розрахунковим перерізам.
У діалоговому вікні налаштування відображення результатів можна обрати необхідні задачі, а також конкретні комбінації, за якими слід вивести мозаїку коефіцієнтів використання. Якщо нас цікавлять більш докладні результати для певних елементів, слід виділити їх на три де-виді і для обраних задач і комбінацій в діалозі налаштувань замовити трасування розрахунку. Трасування дозволяє переглянути в символічному та числовому виді розрахункові формули та алгоритмічні умови, що використовуються під час розрахунку. У файлі трасування можна прослідкувати процес отримання кожного результату аж до самих вихідних даних. А ось і більш реалістичний приклад. Для цієї моделі виконано перевірку міцності нормальних перерізів пілонів та перекриття першого поверху за вимогами Д Б Н. Розрахункові внутрішні зусилля в перерізах плити при цьому визначені за методикою Вуда Армера. Експертиза З Б К тільки-но починає свій шлях розвитку, тому ми, маючи на меті втілювати в першу чергу потрібні нашим користувачам функції, закликаємо вас надавати зворотній зв'язок. Ви можете ознайомитися з навчальними прикладами та матеріалами, а також надати ваші пропозиції через наш сайт в розділі «Є ідея». Попереду нас чекає реалізація ширшого спектру перевірок за різними нормативними документами і методиками, вдосконалення функцій користувацького інтерфейсу із задання вихідних даних та аналізу результатів. І нам хочеться дізнатися, що з цього цікаво саме вам. Дякую за увагу!